Всім привіт! І сьогодні ми обираємо продукти.
Перше ми обираємо крабики, і солі я беру ось такий сонячник. Подивіться, який він красивий.
А я Ілоні оберу отакий з милим сердечком. Він дуже милий.
Далі ми обираємо щіточки. Я солі виберу м- ось таку рожеву. Подивіться, яка вона теж класна.
А я Ілоні оберу таку Барбі щіточку.
Далі будемо вибирати продукти від Eveline. І я солі оберу ось цю туш. Вона дуже класна.
Е, Я Ілоні оберу отакий бронзер. Це був такий трошечки треш. Ілоні обирає бронзер.
Далі ми обираємо продукти від Maybelline. І солі я оберу ось такий плампер для губ.
А я Ілоні оберу консилер.
Далі обираємо щось з ось цих продуктів, і я солі оберу м, ось такий набірчик.
А я Ілоні оберу такий спонжик від Оркестра.